За статистикою, кожна десята дитина у світі народжується передчасно, а кожна друга після народження потребує медичної допомоги. У неонатальному центрі Рівненської обласної дитячої лікарні за рік може перебувати близько півтисячі немовлят. Завідуюча центром Катерина Макарчук розповідає, кожну дитинку лікують залежно від її фізичних особливостей. Втім, є фізіологічні явища, які часто зустрічаються у новонароджених, серед них жовтяниця.
Майже вісімдесят відсотків новонароджених, які перебувають в нашому центрі, отримують фототерапію. Це спеціальний метод лікування жовтяниць новонароджених, і для того, щоб захистити їм очі, потрібні спеціальні окуляри. Це розхідний матеріал, вони індивідуальні, тому вони постійно, постійно, постійно потрібні нашим діткам.
Сьогодні лікарня отримала від благодійної організації «Фундація Дім Рональда МакДональда в Україні» п'ятсот окулярів для фототерапії новонароджених у неонатальний центр. Крім цього, благодійники привезли необхідне обладнання для відділення педіатрії номер один.
З початку війни фундація Дім Рональда Макдональда розпочала нову програму, яка називається «Медичне обладнання». За весь період ми передали шістсот двадцять одиниць обладнань у понад сто лікарень.
Монітор пацієнта з комплектуючими для педіатрії дозволить забезпечувати контроль життєво важливих параметрів у пацієнтів відділення, де надається медична допомога діткам із захворюваннями бронхолегеневої системи, інфекційними захворюваннями та пацієнтам, які потребують встановлення діагнозу. Завідуюча відділення Інна Каштан каже, монітори ці необхідні постійно.
Використання цього обладнання для нас потрібно цілодобово і щоденно, щоб проводити моніторинг, цілодобовий динамічне спостереження за життєво важливими показниками у дітей. Це артеріальним тиском, пульсом, сатурацією та частотою дихання.
Вартість переданого обладнання понад двісті тисяч гривень. Головний лікар Рівненської обласної дитячої лікарні Віталій Бойко розповідає, загалом із фондом співпрацюють не вперше.
Ми комунікуємо, вони звернулися з листом, ми вирішили, що для цього відділення інфекційно-боксованого потрібно таке обладнання. Ми маємо змогу відслідковувати ті чи інші життєво важливі функції дітей, які перебувають тут. Тому що відділення інфекційно-боксованого, воно так трошки на віддалі від основного корпусу, і ми будемо мати змогу моніторити важкохворих дітей прямо в цьому відділенні. Це дуже класне обладнання високої якості, і воно нам дуже потрібне для педіатрії номер один.
Тетяна Міщинська, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.